Добрий день.
Це що у нас все в робочому стані.
Так. Це, це гранатомет, який на сьогоднішній день розробляється К Н В О «Форт» Вінниця. Планується в цьому.
А база у них це Форд, Форд, Фордовська? Чи...
Це база «Форт», вони спільно з ізраїльською компанією ай ві ай.
В ато, в ато дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот. До десятого, до десятого е, жовтня будуть забезпечені сто відсотків.
Значить, п'ятсот жовтня. Ми з вами десятого жовтня їдемо в АТО. Находжу хоч одного солдата без куртки, я вас знайду, пане полковник. Домовились? Так. Теплі штани.
Значить, теплі штани замовлено сто п'ять тисяч. Значить, планують, е, до АТО планується забезпечити до тридцятого, частково, поетапно, до тридцятого жовтня.
В АТО. Неправильно. Неправильно. тридцяте пізно. У нас зараз, ви вночі знаєте зараз, яка температура?
Мінус три. Мінус три. Значить, у нас в АТО забезпечено, пане президент, значить, у нас були, у нас були,
До довідки моєї, значить, дев'ятнадцяте жовтня. Ви молодці.
у нас були забезпечені, ми забезпечили вже в АТО сім і шість десятих тисяч, і до кінця, до, до десятого числа, до п'ятнадцятого забезпечимо, у нас старі, старі штани є, старого зразку, камуфльовані старого зразку. Ми забезпечимо на сто відсотків. Буде.
Все, оце правильно. Сьогодні я звернув увагу на те, щоб виправити затримку постачання теплих штанів, курток, яких залишилося поставити в зону АТО менше трьох тисяч. Ми бачили відповідні нові плащові набори, нові наколінники, налокотники, все, що необхідно. Ми зараз зняли бюрократичні перепони і нормативні обмеження щодо постачання вже навіть і койок в намети. Ми робимо все можливе для того, щоб, використовуючи той досвід, який ми набули протягом цієї антитерористичної операції, для того, щоб значно підвищити і рівень захисту, і рівень комфорту, якщо можна це слово використовувати в бойових умовах, і рівень безпеки і піклування про українських військовослужбовців, які сьогодні конче потребують уваги і з боку української влади, і з боку українського народу. Чому немає е, ліжок металевих в наметах, які створюють набагато, ну, взимку набагато більш комфортніші умови для солдат? Знаєте чому?
Тому що до другого жовтня діяла заборона на купівлю меблів взагалі по Україні за кошти державного бюджету. І під дію цієї постанови потрапляли закупівлі коек для солдат. І лише там відповідне втручання зняло. І причому я не можу сказати, що це там уряд був проти, чи е, там Збройні сили там. От вони за... не могли розплутатись от в цих трьох соснах. І лише втручання і зараз е, там поштовх відповідний сьогодні е, привів до того, що ми, як я і сказав, вісімдесят відсотків фортифікаційних споруд вже збудовано. Ви пам'ятаєте, коли ми їх починали будувати? шостого вересня. Менш ніж за місяць. Ми збудували е, велику кількість фортифікаційних споруд, які захищають українців, які по-іншому вже зможуть українські воїни е, боронити е, лінію оборони. Були, е, незважаючи на те, що там були затримки з оплатою, були затримки з постачанням, були затримки з технікою. На сьогоднішній день за ці чотири тижні фактично було налагоджено ефективна взаємодія, де ми зможемо вже там поставлені пічки, поставлене паливо, поставлене там десь паливо, дрова, вугілля, поставлені там теплі речі. І першим пріоритетом є, безумовно, це зона ато. Відповідним чином будуть поставлятися кунги, де солдати зможуть обігрітися, нові е, форми постачання їжі, польові кухні, де зможуть там якісно розігріти і створити там певний, певні побутові умови, сушки, <laughs> там, де попрасувати білизну. Тобто це, це все ж життєві потреби. І коли одна справа, коли ми там посилали і солдати збиралися бути там один місяць, інша справа, коли ми готуємося до довгої оборони і для ефективної взаємодії е, підрозділів Збройних сил між собою. І третя позиція, що ми значно покращуємо якість розвідки, значно покращуємо оснащення.
Це модернізована Б М П. Один один попадання.
Ой, це воно вже сонце заходить. А тут всю інформацію не.